В Україні зазнав змін процес вручення повісток. Згідно з оновленими нормами законодавства, повістки будуть вручати не лише особисто, але й за допомогою рекомендованих листів з описом вмісту. Про це йдеться у постанові від шістнадцятого серпня, в якій Кабмін затвердив зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Оновлені повістки будуть роздруковані на бланку або сформовані за допомогою Єдиного державного реєстру призовників. Ці документи матимуть таку саму юридичну силу, як і традиційні бланки. Про інновації щодо повісток. Кожну повістку засвідчує особистим підписом керівник Т Ц К та С П. Кожний такий документ буде скріплений гербовою печаткою. Від вересня запровадять кваліфікований електронний підпис керівника Т Ц К на повістках, сформованих електронним шляхом, а також Q R-код, що дозволить швидко перевірити дійсність документа. Як раніше уточнив керівник управління інформаційних технологій Міністерства оборони України Олег Берестовий, повістки, сформовані з електронного реєстру, можна буде перевірити через мобільний застосунок «Резерв плюс».